Друзі, привіт! Сьогодні пропоную неймовірний домашній пляцок зі слив. Ніжне пісочне тісто, соковиті сливи і легкий аромат кориці. Справжня осіння насолода. Крім того, тут дуже простий рецепт, вдається у всіх, тож готуйте і нехай смакує. Для тіста просіяне борошно перетираємо із холодним маслом. Додаємо яйця, кефір, розпушувач і замішуємо тісто. В результаті виходить ось таке гарне еластичне тісто, яке не прилипає до рук. Відділяємо 1/4 частину і відправляємо її в морозилку. Більшу частину тіста відправляємо у холодильник на 20 хвилин. А далі розкачуємо його одразу на пергаменті, на якому будемо випікати, і підсипаємо трішки борошном, щоб тісто не липло. Перекладаємо у форму та робимо бортики. Далі посипаємо тісто манкою і викладаємо очищені від кісток сливи. Зверху посипаємо сливи корицею за бажанням, також можна додати ще подрібнених горішків і натираємо тісто із морозилки. Випікаємо при температурі 170 градусів приблизно 1 годину, щоб пляцок добре підрум'янився. За бажанням можна посипати цукровою пудрою.